Зелена влада атакувала Порошенка. Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму каналі «Скаже, як зав'яже». Що ж, ви знаєте, я вчора записав ввечері ролик, який називається «Точка неповернення». Про те, що зелена влада збирається не повертатися уже в цивілізований світ. І цей ролик мав вийти сьогодні вранці, але не вийшов. Чому? Тому що якби з'явилися, як кажуть військовою мовою, нові вводні. І тепер по порядку. Да? Що таке точка неповернення? Точка неповернення – це коли ваш бомбардувальник досягає точки, коли він уже витрати бензину такі, що він не може назад на свій аеродром. І треба там, ну, ставати камікадзе, я не знаю, там летіть відбомбитися, плигати з парашутом, але точно ви вже в точці неповернення на власний аеродром. В політиці це можна назвати якби точкою, коли ви не можете повернутися в той попередній світ, в якому ви заявлені. Ну, наприклад, коли ви заявляєте, що ви демократична влада, демократично обрана, що ви намагаєтесь слідувати якби у фарватері цивілізованого світу, бути схожими там на наших західних союзників, де свобода преси, де демократія, де недоторканність людини, це все святе. От, і на це все святе наплювала влада Зеленського, і вони в точці неповернення, тобто вже повернутися не можна. Тепер розшифрую, чому я так думаю, що далі зелені, ну, власне, я думаю, що у них було засідалово і 5-6 ефективних менеджерів прийняли рішення, що так, ми йдемо на вибори, так, у нас погані шанси, ну, вірніше, немає жодних шансів, тому що по всій соціології в другому турі Зеленський може виграти лише у Бойка. От, тобто треба створити умови, щоб Зеленський був або проти Бойка, або проти умовно використовувати технологію Путіна чи Лукашенка. От хто знає, хто був конкурентами Лукашенка на виборах, от ну, на так званих виборах Лукашенка чи так званих виборах Путіна. Ну, згадайте, 4 у Путіна було конкуренти. Ніхто не зможе згадати, я впевнений, що 99,99 сотих росіян навіть не згадають, про українців вже ми взагалі мовчимо. Тобто створюється умова, що Зеленський і плюс там якась тьотя з Барабашовського ринка, якийсь бомж, якийсь ще щось, ну і Бойка, щоб показати, що ну дивіться, ні за кого ж голосувати, то що виберете Бойка, це ж хана. От, то що проросійський політик. Ну або Арестович, як варіант.
От, і тобто стратегія вибрана саме така, тому що жодна інша не приводить до перемоги. Ні підкуп виборців, ні там намагання проголосувати в Дії. Ну, це якби теж можливо, як запасна стратегія, але це не сприймається ні світом, ні суспільством. От, і тому треба просто, щоб конкурентів не було. Для цього зелені використовують різні уже конкретні тактичні кроки. Да? От що вони зробили? Вони зробили перше, почали саджати генералів. Ага, генералів за їхні якби помилки, там необроблену інформацію, неврахування там даних розвідки. Тобто те ж саме в точності, що вони зробили самі в 2022 році. Але мало того, там по військовим це дуже надумано. Мало того, у військових є таке поняття бойового імунітету, тому що військові, як і всі люди, можуть здійснювати помилки. Якщо за кожну помилку військового судити, то ми військових скоро у нас не буде. Мало того, ще що, як правило, у світі завжди є таке поняття, як розбор польотів. Да? Тобто ми розбираємо, чим же ж ця операція, що було так, що не так, і де і в чому помилилися генерали, і можемо сказати, ні, цей генерал невиправний, треба його знімати, ставити нового, бо в цього ну не виходить. От, але все одно його не засуджують. Були випадки, коли засуджували, в тому числі там от Сталін, там генерала Павлова, Західний фронт, липень 41-го року було, що і розстріляли. Але це був як винятковий варіант, і потім уже Сталін навіть знімав командуючих, але ніколи не розстрілював. Чому? Тому що десь, мабуть, йому пояснили цей принцип військовий, який панує в світі. Але окей, Зеленський в військових академії не закінчував, він закінчував, всі там зелені закінчували тільки Трускавецьку академію, вони не в курсі, і вони це роблять. Але це, крім того, що це послаблення армії, це потім можна їм згадати буде як зраду. От, але вони діють в цьому ключі. Тобто це точка неповернення. Типа, ми йдемо по беспределу, хочемо сажати військових, сажаємо військових, всіх, все, немає для нас авторитету. Друге, що вони роблять, тепер зіслали генерала Наєва, да, там, типа, генерал-лейтенанта на полковничу посаду на фронт, от, щоб він не мелькав перед очі посольств, щоб він показати, як ви його трошки принизить. Ну, це вони так думають, що принизить. А бойовому генералу їхати на війну може і в кайф. От, навіть он Галушкін казав, навіть рядовим готовий поїхати. Але між тим вони думають, потирають свої пухлі рученьки і думають, ха-ха-ха, як ми його, о, так буде з кожним. Воно ж не розуміють, що їм бумерангом таким прилетить, що мама не горюй. От, що ми маємо третє? Вони пов'язують, ну знаєте, як бандити пов'язують кров'ю банду всю, що всі мусять вистрелити в оцей уже там труп, да, там, типа, щоб всі, хто там вбивав там того, а всі вбивали. От, всім світить вишак, і тому там пов'язання кров'ю. Так вони пов'язали не кров'ю, а виборами, ну, верні, голосуванням пов'язали свою фракцію. Коли 197 слуг проголосували за закупівлю російського хлама в Болгарії, якому вже 20 років воно там на складах лежить, його моль поїла вже, от, але вони спеціально закуповують, воно коштує, болгари купляли цей хлам ще новеньким за 600 мільйонів, наші в них купляють за мільйон, ой, за мільярд 100 мільйонів, да, тобто 500 мільйонів, ну це там маржа на вибори, на пенсію, на ще щось. Тобто свідомо вони кинули під танки всю власну фракцію і сказали, все, тепер всі пов'язані. Чого? Тому що тепер там той самий Бобиренко будуть питати там через півроку, там, а хто той депутат? А це та сволота, яка проголосувала за закупівлю російського хламу з відкатом. Вони корупціонери і зрадники України. Чому? Ну так тому що, ну ви ж подивіться, що вони натворили. І він голосував за це. Він знав, що це саме, що саме це відбувається, що вони не знали, хтось із них не знав, що там, типа, ай, мене обманули, ми не знали, що це русский секонд-хенд. Ну, в общем, все таке. Тобто вони пов'язали фракцію всю і сказали, все, нам тепер відступати нікуди. Ми разом або, як в тому радянському фільмі, сядуть усе, да, тобто ми або разом, або як в цьому же ж фільмі, там, или она меня ведет, или я ее веду в ЗАГС, или она <laughs> меня ведет к прокурору, да, там типа все, іншого нема. Тобто ми мусимо або перемогти, або нас всіх доганятимуть і зроблять з нами те, ну, що, власне, і мусять зробити, да, за зраду. От, і таким нехитрим способом вони кажуть, якби все, всі маємо бути, триматися разом, от братство Татарова, що ми разом і нас ніхто не звалить, а ми виступаємо по беспределу. Страшно? Страшно, але що ж, боїмося, ну робимо. От таке собі братство Зеленського і Татарова, да? Що, ну, як братство Татарова ж, із суддями, да, що ми там типа творимо не святине, але ми разом, ми підтримуємо корпоративно один одного і нам плівати на все. От, і останнє вишенька на торті – це вчорашнє голосування РНБО про те, що фактично призначають зрадником Петра Порошенка. Це за армія, мова, віра, за там потрачені мільярди на дрони, там, ну, за це все, за ракетні програми, за децентралізацію, ну, за реформи, за це все. І вдруг виявляється, що не команда ухилянтів Зеленського зрадники, не ті, хто Вагнергейт здав, не ті, хто в Оман літав, не ті, хто купує російський хлам за дорого, по-багатому, да? От не вони зрадники України, ні разу, вони якраз патріоти, а зрадник Порошенко. Тобто з ніг на голову, коли на чорне кажуть біле, і кажуть, але кажуть, буде так, як ми сказали, це беспредел. І мало того, що не пустили на Мюнхенську конференцію, да, куди його запросили безпосередньо і особисто. Я забув прізвище організатора, але запросили навіть не то, що приїжджайте всі опозиціонери з України, тому що, ну, нам, як демократичній країні, як на демократичному Заході, важливо почути не тільки думку Зеленського, а думку, а що думає опозиція, а що думає про це українське суспільство, про те або інше, ну, про ту або іншу тему. Ну ні, не можна опозицію випускати, тим більше категорично не можна випускати Порошенка, ми його там, типа, от завтра видамо указ, і ми його можемо навіть закрити. А що, хай сидить і там показово всім, щоб знали, що ми не зупинимося, що все, це точка неповернення, ми не повернемося вже в той світ, де там, типа, ми будемо грати в демократію. Зеленський буде президентом, типа, там, все, Єрмак сказав, Татаров сказав, все, буде так. Хто не згоден, або сяде, або заткнем рота. І тепер ну, очікуємо репресії проти п'ятого президента України. І врешті-решт очікуємо, що вони ж зроблять, якби, щоб не допустити Залужного на вибори. І щоб це не був, і не допустити будь-яких генералів на вибори. От, тому що будь-який генерал, навіть там, здавалося б, зручний для Офісу президента Буданов, чи зручний для Ахметова Білецький, вони все одно переможуть у Зеленського. Ну, то есть к бабушки не ходить. Тобто має бути Зеленський, Бойко і ще там 3-4 ноунейма. Значить, треба не допустити Залужного. І вони підуть на це. Тобто, щоб ми знали, уже зупинки не буде, вони в точці неповернення. І від цього треба якби танцювати. Ну, тут дві поради українському суспільству. Да, звичайно, ми зараз не можемо, особлива підлість в цій ситуації в тому, що ми не можемо відповісти. Ми не можемо вийти на вулиці, ми не можемо протестувати. Ми можемо тільки жалітися союзникам, що, ну, беспредел почався.
І це треба говорити союзникам, що Зеленський почав бєспрєдєл, що для нього важливо не закінчити війну, а продовжити свою владу в країні Україна. І він в точці неповернення вже. <clears throat> Це перше. А друге, я хотів би порадити кое-що Зеленському, що у нас суспільна угода є дійсно. Я визнаю легітимність Зеленського. У мене внутрішній цензор часто стоїть. Ми намагаємося не розхитувати лодку. Ну, вони ж розхитують, да? Ми не розхитуємо човна, в якому сидимо. Але ця вся угода, що не може бути внутрішнього протистояння, знову ж, але Зеленський це, тобто ми, це, знаєте, як в ситуації, коли ми, а давайте, поки війна, не бить один одного по морді, давайте домовились, так, і вони зразу нам бах, і офіс президента там, так ми ж домовлялись, бах і ще раз там, типу, отак ми домовлялись. Це ж домовленість же ж вас, це як то, знаєте, армійський анекдот, скурим спочатку твої сигарети, а потім кожен свої, так і вони. Ми ж домовлялися, що ми в одному човні. Ну, ми, да, домовлялися, що ми в одному човні, ви не гавкаєте, а ми вас б'ємо. Ну, бо нам цього хочеться. От, власне, те, що потрібно сказати про цю камарілью, яка нами править. Але хочеться сказати їм, що чудаки, так наша суспільна угода тільки до того часу, поки буде підписана, ну, якась заморозка конфлікту. Да? От підпишуть замороження конфлікту, частину Збройних сил України демобілізують, ви оголосите вибори, або навіть якщо ви не захочете оголошувати вибори, то з того часу, як заморожений конфлікт, демобілізується армія, суспільна угода закінчується. І я би сказав, що мені, ну, я не то, що за них там <laughs> сильно переживаю, там, типа, мені фіолетово вони, але я хочу попередити, що там Володимир Олександрович, сам ще одна стратегія є, резервна стратегія, я пропоную нею скористатися. При зустрічі з Трампом попросить його про свою особисту безпеку, що а можна я з сім'єю звалю, ну, візьму ще свого Андрюшеньку із його сім'єю, ну, візьму так Олежку Татарова ще з його сім'єю, там, Арахамію, куди ж без нього, там, і ми всі там чотири сім'ї сядемо в літак і свалимо до вас. Ви обіцяєте, угода така, я не йду на вибори в Україні, але ви мене не здаєте. Ну, Трамп же ж людина угод, і там вони можуть хлопнути там по рукам. Хоча це ж тільки поки Трамп при владі, це <laughs> може Зеленського там заспокоювати. От, але принаймні Це от для Зеленського була б така від мене порада, що Володимир Олександрович, скористайтесь моєю порадою, валіть, Вова, тікай. От, ну, а ми будемо намагатися зловити, тому що зло і зрада не можуть бути пробачені ніколи. Що ж, друзі, це все, що я хотів сказати. Ми в точці неповернення, як воно буде, будемо слідкувати. Але єдине, в чому я точно впевнений, так це в тому, що ви мусите підписатись на мій канал, тому що треба розвивати український YouTube, мало того, незалежний від Офісу президента YouTube. Лайкайте, підписуйтесь. І друге, що я би хотів сказати, що незважаючи ні на що, як би б нам погано не було, незважаючи на усі зусилля Офісу президента, Україна вистоїть, русняві не пройдуть. Ми переможемо. Но пасаран.